Друзі, вітаю! Хочу розповісти нам про новинки на нашому асортименті. Друзі, вітаю! Хочу розповісти вам про новинки в нашому асортименті. Це піни для приготування напоїв і Sour Mix. В чому полягає їх основна різниця? Перший варіант, який у нас з'явився першим, це Foam Syrup. Це цукровий сироп з додаванням екстракта кори дерева квілая, який використовується в таких замінниках білка, як Easy Foam і Foam Plus, і також Foam Mix. Зручний варіант для швидкого приготування напоїв в стилю Whisky Sour або White Lady, Gin Sour, будь-яких на ваш смак в домашніх умовах без заморочок. Другий — це у нас Foam Sour Mix, це кисло-солодка частина, також з піноутворювачем. Ідеальна пропорція для його використання складає 60 мл міцного алкоголю і 45 мл цього компоненту. Просто взбиваєте в шейкері, і у вас готовий смачний напій вдома за буквально пару хвилин. І також Sour Mix. Це мікс кисло-солодкої частини для коктейлів по стилю гімліт або схожих на них. Тут у нас кисла частина з цукром, яку ви точно так же мішаєте в пропорції 45 на 60 з міцним алкоголем і отримаєте знову ж таки неочікувано смачні напої.